Та-дам! <laughs> Записую вам відео, поки спить моя дитина, тому що іншого часу у мене не буде. Усім привіт! Учора у мене був день народження, і сьогодні ми підемо гарячими слідами, і я вам детально розкажу про перехід у свій власний новий рік. Коли мені було двадцять років, вся суть мого свята полягала в тому, щоб позвати півсела і щоб все було сито, п'яно і обов'язково до ранку. На жаль, на той період часу я не розуміла сакральності цього моменту, сакральності цього переходу. Зараз, в тридцять, уже тридцять один, я набагато відповідальніше і свідоміше відношуся саме до цього дня, тому що саме в цей день закладаються потенціали на весь наступний рік. І ми поєднуємося з енергією свого наступного року, тому до цього важливо підійти серйозно. Перше і головне правило зустрічі свого дня народження, що немає ніяких правил і немає ніяких постулатів обов'язкових, яким ми, безумовно, не думаючи, маємо слідувати. Тому що день народження – це той день, який варто провести саме так, як я хочу і як я відчуваю. І у мене в різні роки абсолютно інші настрої і підходи були до проведення свого дня народження. І як потім я усвідомлювала, що от як я зустріла день народження, як мені хотілося його зустріти, про те і був увесь рік. Наприклад, у минулому році мені хотілося зробити справжнє собі свято, красиво, гучно, покликати дівчат, зробити вечірку шаманка паті, ну я саме так і зробила, дрес-код, здоровезний віш-ліст з усіма моїми бажаннями, декор, повар, фотосесія, відеозйомка. От саме так я відчувала і саме так для себе зробила. А кілька років тому, навпаки, я відчувала, що мені хочеться тиші, що мені хочеться максимально бути всередині, в глибині себе, і я поїхала на ретрит зі своєю наставницею в Карпати. А от в цьому році я відчула, що хочу бути з сім'єю, з чоловіком, з сином, але в якомусь розкішному місці, щоб з'єднатися з цією розкішшю і взяти її з собою в наступний рік. Це перше і головне – відчувати себе, свої бажання, свої імпульси. Ваша душа точно знає, чого вона хоче. І далі кілька невеликих підказочок по ритуалах, які я завжди використовую на свій день народження, але насправді не тільки день народження, новий рік також є певним переходом, тому от у мене влітку день народження і два рази на рік я роблю для себе цю програму. Перше, я обов'язково проглядаю минулий рік і я його згадую. Є такий лайфхак для тих, хто активний в соцмережах, продивитися архів своїх сторіс, згадати настрої. Я навіть виписую помісячно, ну, веду такий певний архів свого життя, книгу свого життя, і помісячно виписую не те, щоб прям всі події, які там відбувалися, але якщо було щось ключове, якесь навчання, або якесь усвідомлення, або якась поворотна подія, або якась купівля, або якийсь результат крутий, я це собі зазначаю прямо помісячно. Далі я пишу подяки року, який минув, і не тільки це може бути щось хороше, це й можуть бути подяки за якісь уроки, тому що зараз уже на відстані я можу побачити те корисне, для чого відбувалося щось дискомфортне. Обов'язково відзначайте свої перемоги, свої круті результати, свої втілені бажання і здійснені мрії, тому що дуже часто ми ставимо собі цілі і, досягнувши їх, навіть не відсвяткувавши якось, йдемо далі, далі, далі. Оцей період, він якраз для того, щоб сповільнитися, видихнути, подивитися, роззирнутися навколо, згадати всі свої перемоги і заробити собі плюсик до самооцінки. І бажано завершити свої висяки, якісь історії, які ще не закінчені, якісь справи, або взагалі закрити, якщо вони вже стали неактуальними, щоб не тягти це, тому що ми розпорошуємося, наша увага розпорошується на купу-купу-купу речей, незакінчених задач, а де наша увага, там і вся наша енергія. Тому важливо закрити все, щоб нічого зайвого не турбувало нас. Усе, що я щойно озвучила, воно стосується більше такої підготовки до переходу. І є ще один пункт, який теж став уже моїм звичаєм. Я дуже поважаю різні методики самопізнання, human design, нумерологію, матрицю долі, астрологію. І я звертаюся до астролога перед своїм днем народження, і ми робимо мені соляр. Соляр – це особистий гороскоп на рік. Фішка соляру в тому, що астролог може вирахувати конкретний момент, коли сонце стоїть у тій позиції, коли воно стояло при нашому народженні. І зазвичай воно не співпадає з хвилинами і датою нашого народження, воно може гуляти в різні роки, день туди, день сюди. І от цей період увімкнення соляру, він якраз і є найсакральнішим моментом. Мить активації соляру, в якому ми стані, в якому ми місці, що ми відчуваємо, це і є те, що дуже сильно впливає на те, як ми входимо в наш наступний рік. Крім того, що астролог називає мені конкретний момент, коли настає мій особистий цей персональний новий рік, соляр ще дає мені багато інформації про те, які потенціали в мене вмикаються в наступному році. І насправді це є дуже цінно, тому що у нас є певні якісь мрії, бажання і цілі від его, ну від голови. Ми їх видумали, ми їх поставили і ми вирішили, що треба туди йти, досягати цілі. А може таке бути, що е, наші задачі душі, вони трохи не співпадають. От якісь потенціали, щось є важливе в цьому році, на що треба направити енергію. І якраз астролог компетентний може підказати і підсвітити нам ці потенціали, на що ж нам треба звернути увагу. І коли в тебе є ця інформація, ти вже не біжиш за потягом, коли, коли щось відбувається в твоєму житті, а ти не розумієш, як на це реагувати, як з цим бути. А ти сів в перший клас, Дуже комфортно, круто, і їдеш собі цілий рік. Я не хочу зараз вас налаштувати, що це якась чарівна пігулка, що від того, як ви зустрінете цей день, буде все залежати і можна сісти, скласти лапки, нічого не робити. Абсолютно нічого такого. Але це такий інструмент, костилик, який допомагає нам бути на порядок ефективнішими, мати круті результати, розуміти, що відбувається в моєму житті і як правильно розставити свої пріоритети на наступний рік. Також, крім моменту увімкнення соляру, важливі наступні дванадцять діб солярних. Вони плюс-мінус день туди, день сюди співпадають з дванадцятьма днями після нашого дня народження, тому навіть якщо ви не звертаєтесь до астролога, ви можете орієнтуватись. І фішка в тому, що в ці дванадцять днів закладаються потенціали на наступні дванадцять місяців. І ви вже для себе можете зрозуміти, що якщо у вас є якісь цілі, плани на наступний рік, ви вже розумієте, що ви можете зробити маленький крочок до цієї цілі, або хоча б прописати, або зробити якийсь дзвінок. Наприклад, я. У мене на цей рік є великі плани на YouTube. Зараз я записую своє перше в житті відео для YouTube. І сьогодні друга солярна доба, день народження був вчора. Я розумію, що я хочу зараз закрутити цю енергію і вже показати, що так, я не просто собі мрію, я вже конкретно щось роблю. Точно так само завтра я запишу кілька сторінок книг, післязавтра я зроблю ще щось, після післязавтра я дуже якісно відпочину, щоб всі ці енергії взяти з собою в наступний рік. Так, це все було про підготовку. Також туди входить організація для себе простору, щоб мені було красиво, щоб мені було комфортно і приємно. В цьому році, наприклад, я ставлю для себе дуже амбітні фінансові цілі. Я хочу вийти на абсолютно новий рівень фінансової свободи, і співзвучно з цією ціллю я для себе обрала відповідний готель, де мене оточує максимально все розкішне, і я відчуваю, що це співзвучно з, з моєю енергією, з моїм потенціалом на цей рік. І так настає наш соляр, він вмикається, і конкретно в цей момент, в цьому році, я робила медитацію. В минулому році я, до речі, була на масажі, в, саме конкретно в цей момент. Цього разу свій соляр я зустріла в медитації, в якій я щиро дякувала за все, що в мене є, поєднувалася з енергією свого роду, дякувала йому, просила благословіння на цей рік і візуалізувала всі свої цілі на наступний рік, проживала їх якісно, тотально, на емоційному рівні, прямо до вдячності всередині відчувала, що це в мене вже є. Після цього прописую усі свої цілі і бажання в свій блокнот. Тут є також невеличка підказочка для того, щоб кому важко розкачати себе на бажання, я не знаю, чого хочу, можете розділити по категоріях.
Здоров'я, тіло, матеріальні речі, навчання, подорожі, досвіди, фінанси, реалізація, друзі. І тоді ви точно назбираєте такий повноцінний комплект бажань. І наступні дванадцять днів ви можете, як я вже вам сказала, вмикати енергетично ці бажання, робити якийсь малесенький крочок. Наприклад, якщо ви мрієте про якийсь готель, ви можете зайти на букінг і хоча б подивитися, які там ціни, що там по бронюванню, які дати вільні, і вже запустити енергію в це бажання. Якщо це щось про тіло, про здоров'я, про духовність, ви можете почати робити йогу, почати медитувати в ці дні, і це також класно запустить цей потенціал. І є ще два пункти, які я вважаю обов'язковими і реалізую їх кожен свій день народження. Перший – це встати до світанку, щоб сонце не застало нас в ліжку, а щоб ми привітали сонце і вже у свідомому стані зустріли цей день і з'єдналися з сонечком і з енергіями цього дня. Це дуже класно впливає на стан і взагалі в подальшому на весь рік. І воно останнє, але ледь чи не головне – це благодійність або добрі справи будь-якої масті. Щороку в цей день я обов'язково обираю проекти, якісь благодійні фонди або якісь збори. Зараз слово «збір» стало таким дуже асоціативним із зборами для Зе Се У, але я донатила ще тоді, коли це не було мейнстрімом. І я завжди цим займалася, і я практикую кармічний менеджмент, і в мене дуже багато результатів завдяки саме цьому інструменту. Тому я дуже серйозно підходжу до вибору того проєкту або тієї людини, кому я буду здійснювати благодійність. Взагалі дуже класно, якщо цей проєкт він буде співзвучний з вашими цілями на рік. Але насправді це і не є обов'язково. Наприклад, в цьому році я відкрила баночку і запропонувала всім замість подарунків, замість квітів і привітань просто закидати донатами в цю баночку і пообіцяла, що відправлю це на благодійність. І завдяки цій ініціативі ми дуже круто підтримали прекрасний український проєкт, який називається «Місто добра». Це прихисток для мам і діток, які опинилися за межею бідності або втікали від домашнього насилля. Він в Чернівцях, я вже кілька років його підтримую. І в цьому році я відчула, що я хочу допомогти саме їм, і це була дуже потужна підтримка, тому що зараз туди з'їхалося дуже багато жінок з дітьми з окупованих територій, і їм дуже важливо було закінчити свій новий корпус, вмеблювати його, щоб всі туди встигли зайти до холодів. І я і мої прекрасні святі підписники внесли величезний вклад в долю цих людей. Усю свою благодійність я роблю дуже свідомо, я роблю присвяту, після того я роблю медитацію радості, але про це ми поговоримо якось іншим разом. Дякую вам за перегляд цього відео. Що там кажуть, треба робити? Ставимо пальчики вгору, залишайте свої питання в коментарях і свої ритуальчики на день народження, можливо, комусь буде корисно. І не забувайте дзвіночок. До наступних відео!